Григорій Хмельницький, Микола Півоваров та Федір Яковлєв – меценати, які і стали авторами ідеї і першими присвятили лавки житомирянам та місту.
Алеша Князев – это наш соученик, мы вместе учились в институте. Он трагически преждевременно ушел из жизни, но мы его помним, и поэтому вот самую первую скамейку мы решили поставить в память Алеши Князева, потому что он до сих пор живет в наших сердцах.
Друга іменна лавка встановлена на честь знаменитого житомирського тренера, легенди житомирського боксу Володимира Кирилюка, який виховав не одне покоління боксерів Житомира.
Чтобы в Житомире появились памятные скамейки не только на аллее в парке, но чтобы они появились в каждом дворе, в сквере. Есть возможность увековечить близких людей, которых нет, которые ходили по этим улицам. Есть возможность увековечить самого себя.
Стоимость изготовления парковых таких сооружений, как скамейки, колеблется от длины, то есть или можно сделать маленькую, она будет стоить дешево. Можно сделать большую, можно сделать очень большую. От кованых работ, которые вот вы видите работа, которая сделана из металла. Можно ее усовершенствовать. Можно, то есть от того, что мы сделаем, зависит стоимость.
Вартість двох іменних лавок разом з роботою та установкою склала 6 тисяч гривень. Міська рада фінансової участі у проєкті не брала. Усі кошти вносили меценати.
Ми підтримуємо таку ініціативу, будемо всіляко сприяти. Сьогодні це дві лавки, сьогодні це там два-три меценати, завтра їх буде більше. І громада міста від того тільки виграє. Парк набуде нового обличчя, буде відповідати дійсно своєму призначенню, парк відпочинку.
Акція засвідчила, що кожен може зробити щось корисне для свого міста і залишити гарну пам'ять про себе.